Національний банк України встановив такі курси валют. Від учора долар здешевшав і тепер коштує двадцять шість гривень дев'яносто одну копійку. Зменшилася і вартість євро. Його офіційний курс на сьогодні двадцять вісім гривень сімдесят копійок. На комерційному ринку валюта також потроху падає в ціні. За долар там просять від двадцяти семи гривень сорока семи копійок. Ціна на євро стартує з двадцяти дев'яти сорока. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять чотири шістдесят чотири. В залежності від заправок мінімальна вартість цього пального складає двадцять дві дев'яносто, максимальна – двадцять сім гривень. За літр дизельного палива на заправках просять в середньому двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Газ для автомобілів коштує десять дев'яносто п'ять. Щоб вчасно отримати грошову допомогу учасникам АТО, необхідно подати необхідні документи до п'ятого травня. Про це повідомляє портал інтермаріум крапка ком. Мова йде про одноразові виплати та про отримання безоплатних путівок на санітарно-курортне лікування і психологічну реабілітацію. Захисникам, які повернулися додому, необхідно звернутися у військкомат та подати заяву і необхідні документи. Військовим, які продовжують службу, пільги виплатять автоматично, оскільки їхніми документами будуть займатися безпосередньо в частинах. Якщо ж вчасно не подати необхідні заяви і документи, виплати не буде. До слова, минулого року через малу кількість заявок згоріла велика кількість путівок на санітарно-курортне лікування. Уряд доповнив перелік осіб, які мають право на соціальну стипендію. До нього увійшли наступні категорії – діти-інваліди та особи з інвалідністю першого-третього ступенів, студенти із малозабезпечених сімей, які отримують соціальну допомогу, а також особи з числа дітей-сиріт і малозабезпечених сімей, яким призначені соціальні стипендії Верховної Ради. Також на двадцять відсотків збільшать стипендії тим студентам, які навчаються чи постійно проживають у населеному пункті, який має статус гірського населеного пункту.